Стартував дитячий футбольний турнір у місті Луцьку. Він охоплює команди кількох вікових категорій. І минулого тижня першим розпочали боротьбу футболісти найменшої вікової категорії у групі Ю-9. Серед 8 команд перемогу здобули вихованці дитячо-юнацької футбольної школи «Volyn». А 16-18 червня визначати сильнішого будуть футболісти вікової категорії Ю-11. На перших матчах побувала Ольга Яцюк.
Позмагатись за першість до Луцька прибуло 12 команд з Київської, Хмельницької, Рівненської та Волинської областей. Впродовж 3 днів діти гратимуть на двох стадіонах – «Підшипник» та «Авангард». Перший день не порадував погодою, проте дощ спортсменам аж ніяк не перепона. Чимало батьків прийшли підтримати своїх юних футболістів, які грають у команді «Volyn».
Ми задоволені, що наші діти мають змогу і наше місто має змогу брати участь у цьому прекрасному турнірі. Ми всі батьки футбольного клубу «Volyn» підтримуємо своїх дітей у всіх турнірах і всіх починаннях.
Неодноразово їздили на турніри до Польщі, займали призові місця. Діти радують нас своїми результатами.
Вперше до Луцька приїхали футболісти із Хмельницького. Як зізнається гравець команди Нікіта Сандулов, виграти, звісно, хочуть, але досвіду у них ще мало, адже грають лише рік.
Наша команда недавно розпочала грати в цьому составі. Ми приїхали сюди випробувати свої сили. Я думаю, що це добре, що літом проводяться турніри. Ну, там ще є пару турнірів, але це є саме перший.
Організатори розділили команди на три підгрупи. І після короткої розминки першими розпочали боротьбу Нововолинський «Шахтар» з Ірпінським «Олімпом». Чимало небезпечних атак здійснили футболісти з Ірпеня, але відкрити рахунок їм вдалося лише у другому таймі. Цей гол був єдиним у цьому матчі та приніс команді першу перемогу.
Ми перший раз приїхали в Луцьк, тут дуже цікаво. Перша гра була дуже, вона відповідальна, по-перше. По-друге, там суперник був дуже сильний. Ми намагалися якось протестувати їм, але я зміг відкрити рахунок і вивести свою команду до перемоги.
Дуже емоційною і не менш впертою тривала боротьба і на сусідньому майданчику між ковельськими футболістами та збірною Волині-2. Ще на початку гри першими відкрили рахунок лучани, але втримати цю перевагу їм не вдалося. Суперник зрівняв рахунок і до завершення матчу так і не визначився сильніший.
Це була дуже важка гра. Ми грали, всі команди були напряжені, всі хотіли перемоги. Ми націлені тільки на перемогу, але, як тренер казав, треба тільки перш грати в свою гру, грати правильно, правильні рішення робити, і потім само воно прийде.
Уже по перших стикових іграх видно гарну підготовку юних футболістів. Динамічні і цікаві розіграші, стрімкі атаки. Звісно, є багато помилок на передачах, але змагання – це хороша практична школа. Такий турнір на літніх канікулах, що організував футбольний клуб «Volyn» спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», є чудовою нагодою для дітей з інших областей позмагатись та показати свої вміння.
Сьогодні проводимо змагання серед вікової групи Ю-11.
Дуже багато команд бере участь, і фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до організації проведення цих занять. Попри тривоги, попри те, що у нас така складна ситуація в країні, ми маємо продовжувати розвивати наших дітей, маємо забезпечувати їм неперервні тренувальні процеси.
За результатами групових ігор команди розподіляться на дві ліги – золоту та срібну. І фінальні матчі за головні нагороди турніру відбудуться уже 18 червня на Луцькому стадіоні «Авангард». Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.